Смачно тут! Сьогодні приготуємо дуже смачні соковиті крильця у цікавому пікантному соусі із кетчупом. Беремо кілограм крилець, я їх розрізала ось так на дві частини, помити, просушити на полотенечку і будемо заправляти соусом. Отже, приготуємо маринад. Спершу додаємо 2-3 столові ложки кетчупу, сюди ж ложечку гірчиці, сюди ж вливаємо ложку такого ріденького свіжого меду. Сюди ж будемо додавати соєвий соус, теж десь 2-3 столові ложечки. Ось так перемішуємо все. Додаємо також приправи. У мене тут по пів ложечки перець, паприка, часник і приправа для курки. Все це висипаємо до нашого соусу і перемішуємо. Якщо у вас приправи не надто солоні, можна ще сюди додати сіль. Це вже ви будете пробувати, наскільки солоний, аби не переборщити із сіллю. Замішуємо. У нас надзвичайно ароматний соус вийшов, тож заливаємо ним наші крильця. І ось так руками гарненько будемо все перемішувати, аби крильця добре в себе вібрали увесь цей запашний соус. І цю ароматну суміш будемо залишати на годинку, можна на пів, в принципі, цього буде достатньо, у прохолодному місці. Звичайно, можна і на ніч, якщо у вас є на цей час. Смачно тут! Крильця годинку промаринувались у нас в холодильнику, і тепер будемо їх викладати на деко, застелене пергаментом. Ставимо крильця приблизно на 20 хвилин у розігріту до 180 градусів духовку. Періодично будемо їх змащувати ще нашим соусом, який у вас залишився. Через 20 хвилин випікання відкриваємо духовку і змащуємо ще поверх соусом наші крильця, щоб вони набули такого ще більш привабливого вигляду і були ще більш соковиті.
І випікаємо ще 10 хвилин крильця. Можна на цьому етапі включити режим конвекції, аби вони набули ще більшої такої скоринки з хрусткої. А можна і в цьому режимі, в принципі, далі допікати. Смачно тут! Ось подивіться, яка ароматна смакота у нас вийшла. Давайте поглянемо, які наші крильця всередині. Дивіться, вони чудово пропеклися, але зверху тримають гарну шкоринку, хрустку, надзвичайно соковиту. Смачного вам!